Добрий день, працюю агрономом-консультантом з приводу краплинного зрошення. А сьогодні разом з компанією Сингента ми знаходимося на полі, от у них овочі на краплинному зрошенні. От ви можете побачити, тут у нас лежить крапля з відстанню між емітерами тридцять сантиметрів, водовилив нуль вісімдесят п'ять літри на годину. От, і в чому є специфіка цього регіону? Специфікою основною цього регіону є те, що тут нестабільна ситуація з опадами. Може бути так, що місяць опадів взагалі не було, як було цього травня, а потім можуть бути опади, які випадають майже щодня від десяти до тридцяти, навіть до сорока міліметрів, міліметрів. Оце дуже велика кількість, але навіть незважаючи на це, все одно крапельне зрошення може допомогти в вирощуванні овочів. Чому? Тому що дуже важливим є живлення. Крапельне зрошення дозволяє не тільки поливати, а й вносити живлення і вносити його тоді, коли це необхідно рослині, відповідно для рослини фазу. Особливо це стосується азотних добрив, тому що вони, коли у нас велика кількість опадів, вилуговуються, опускаються глибше кореневої зони. Через крапельне зрошення можемо цю ситуацію покращити і внести добрива відповідно до фази розвитку, відповідно до необхідної від потреби рослини. Цим самим ми зберігаємо наш урожай. Але слід також пам'ятати, що при надмірних опадах у нас ущільнюється ґрунт. От може бути така ситуація, коли ґрунт перезволожений, це не дозволяє дихати кореневій рослині, споживати повітря, рослина перестає нормально розвиватися, дихати. І тому потрібно для того, щоб покращити стан, от ми бачимо, тут ґрунт такий досить ущільнений, для того, щоб покращити стан, нам потрібно проводити після дощів рихлення. Рихлення може бути, ну, як міжрядної культивації, так може бути лапою долото зрихлювання для того, щоб покращити випаровування і щоб рослини швидше підсихали. От, і це нам дасть тоді можливість підтримувати повітряний баланс і в той же час подавати живлення, яке рослині необхідне, і отримувати наші максимальні врожаї.